Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ще одне по Верещук, пише журналістка Маріна Данілюк Ярмолаєва. Мені дуже не подобаються маніпуляції про нам треба жінка на посаді міністра оборони, нам треба не шоу-гьорли і Барбі на чолі стратегічного міністерства, нам потрібні професіонали, людина, яка здатна бути менеджером і прорахувати, скільки курток, картоплини, снарядів потрібно на одного солдата в умовах інтенсивної війни. Я не бачу жодного практичного сенсу від перебування якоїсь жінки на посаді якійсь, якщо вона не фахівець, не спеціаліст і не якісний менеджер. Яку би посаду ти не узяв, де перебувала Верещук ДО, там вона одна лютейша єбаніна. То давайте зробимо по 6,5 тисяч стипендій студентам із Орлу, то нам треба шатли на Чонгарі, то американська розвідка нам не указ, досить уже вип'ячувати свої первинні статеві ознаки для просування в кар'єрі і так далі. Кажу це як жінка, для якої завжди на першому місці були самольоти, а дівчинка-мальчики потом. Кажу це як жінка, якої день дуже сильно розколювалася голова після того, як я послухала для матеріалу лекції нинішньої послиці з Болгарії. Такі жінки на посадах – це удар з ноги усім талановитим і фаховим представницям жіночої статі. Коли в твоїй армії не вистачає ліків, дронів і артилерії, менше за все згадуєш про лівчики, помади і укладки. Перша думка – де грьобані фахівці серед 37 мільйонів громадян. Треба відмовлятися від риторики, що десь потрібна невідповідальність посаді жінка, кішка, квасолина. Нам потрібні нормальні менеджери і професіонали. І мені абсолютно однаково, що саме у них під костюмом з тонкої італійської шерсті. До речі, за іронією долі, коли йшла мова про відставку бездарного Андрія Тарана з посади міністра оборони, тоді на плюсах теж обговорювали кандидатуру першої жінки на посаду міністра. І, о боги, хто ж це був? Ірина, пише журналістка. В той же час в коментарях підтримують її позицію і зазначають, що ЗАЛУЖНИЙ тепер не дозволить поставити на пост міністра непрофесіонала. Нагадаємо. Ще задовго до свого депутатства Верещук досить часто відвідала проросійські телеканали, була активною учасницею публічних обговорень різних політичних ситуацій в країні. Витяги з виступів Верещук на цих телеканалах передруковувалися російські ЗМІ, стверджує Фокус.ЮА. Також Верещук неодноразово захищала News One від Нацради з питань телебачення і радіомовлення, який намагався анулювати ліцензію Медведчуківського каналу. А коли президент Зеленський увів санкції проти цього ж телеканалу, тоді Верещук на ТБ часто розповідала про те, як це правильно, який президент молодець. Також ще до депутатства Верещук в ефірі телеканалу ЗІК розкритикувала особистість Степана Бандери, заявила, що він не може перебувати в пантеоні українських героїв. Політика держави повинна змінитися. Безумовно, Бандера став героєм для більшої частини суспільства, образом націоналізму, політики-маніпулятори, які натягують на себе вишиванки, гордо викрикують його прізвище, і слід розуміти, що ця історична постать ніколи не Знайде місця в українському пантеоні героїв, тому що історія, як ми нею б не крутили, збрехати світу не дозволить, заявила вона в лютому 2018 року в ефірі ток-шоу Дроздова. Слова депутатки були повторно актуалізовані деякими ЗМІ, коли Верещук була висунута кандидатом у мери Києва від «Слуги народу» свого часу, а тепер мітить у міністри. Відреагувала на скандальні заяви свого часу Ірина Фаріон. Вона обрушилася на Ірину Верещук за жорсткою критикою. Коли часом чую цю дурнувату від зелених слуг Верещук, то думаю, ось воно найбільше приниження і перетворення пані в бабське політичне опудало. Ця примітивна панельна дурепа щось там гаркнула про Бандеру, хіба є сенс їй нескінченно неадекватні щось доводити, хіба цей черв'як жіночого роду здатний зрозуміти велич Бандери, написала Фаріон. Далі Фаріон повідомила, що приклад Верещук являє собою обґрунтування бандерівських методів боротьби. Це політична курка з Рави-Руської ще раз підтвердила безпомилковість жорстких бандерівських методів боротьби. З курками не потрібно дискутувати на темі героїв, бо вони просто не знають, що це і хто вони. Життя курви кволе, заземлене, продажне, коли вони просто повзають, то часом натикаєшся на них ногами. Їх царство – політична каналізація, тобто заклони, додала Фаріон. Як вам така реакція Фаріон на Верещук і що ви взагалі думаєте про Верещук? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.